Скільки ви проводите часу на роботі? 8 годин? Стільки ж рекомендують спати. Тобто 16 годин в добі вже зайняті. А додайте сюди ще, наприклад, дорогу на роботу і з роботи. Разом буде 17, а то й 18 годин. Виходить, що на решту життя залишається годин 6. Такі розрахунки можуть змінюватися у кожній конкретній ситуації. Але робота незмінно забиратиме чи не найсуттєвіший відрізок часу у добі. Саме тому ми вирішили створити курс про гендерну чутливість у корпоративній культурі. Насильство проти жінок та дівчат називають одним із найпоширеніших порушень прав людини у світі. У середньому по всьому світу розрив у зарплаті між чоловіками та жінками становить біля 20%. Гендерно зумовлене насильство підриває здоров'я, гідність та безпеку величезної кількості людей. І сьогодні про ці проблеми ні в Україні, ні у світі загалом ми не можемо говорити у відриві від робочих місць, на яких працівники та працівниці проводять 40 годин на тиждень. Мене звати Вікторія Карпа, я керівниця Центру ЮрФем освіта. І якщо ви працюєте серед людей та з людьми, особливо якщо ви є відповідальними за роботу із персоналом, я запрошую вас пройти наш курс. 10 коротких відеоуроків, на яких ми поговоримо про те, що таке інклюзія, як боротися із власними та чужими упередженнями, як компанії можуть протидіяти гендерній дискримінації, чому внутрішні політики є важливими і як їх створювати. У курсі своїм досвідом поділилися Себтомедіа, компанія Intellias та громадська організація Асоціація жінок-юристок України «ЮрФем». Реєструйтеся на курс «Гендерна чутливість як елемент корпоративної культури» і проходьте його в будь-який зручний час.